Троїцький храм, який він, він гарний, і зараз, бачите, колокола. Слава Богу за все. Це наше Дніпро, друзі. Оце. Ага, це ще не останній був. Друзі, така краса, бачите? Якось так спускалася, спускалася я і не знала навіть, що встигну на колокольний дзвін. Розповідала відео в довгому про те, що коли обирала житло в Дніпрі, в цьому районі, дуже мені хотілося, щоб я бачила куполи церкви і чула колокольний дзвін з вікна. Ось таким чином я також планувала, де, де би хотіла жити. Тому що все життя я прожила на районі в Дніпрі, в спальному районі. І коли вже обирала квартиру поближче до центру, то мені хотілося саме так. І ось так і сталося. А це, до речі, друзі, бачите, у нас у Дніпрі проводили реставрацію фабрики Лур'є. Вона, здається, або тисяча дев'ятсот четвертого, або тисяча дев'ятсот шостого року. Оця будівля. І ось така гарна вона зараз. А там е, на першому поверсі дуже гарний такий, така е, кафе, кав'ярня. І вона прикрашена е, саме е, там е, зроблена, начебто це шопка, вертеп. І зараз я вам також покажу. Буде дуже довгий шортс. Ну, так буває іноді. Як готується місто до різдвяних і новорічних свят. Дивіться, як гарно прикрашають історичну частину нашого міста Дніпра. Автівки, звісно, їдуть багато, не зупиняються. Ось бачите, друзі, як виглядає тут е, така фотозона. Дуже гарна. Зробили для е, містян від наших е, кафе і ресторанів. Це, до речі, друзі, Франик. Франик е, дуже гарну е, екібану робив також восени. Тут стояла величезна кількість.